Got my fingers on the post, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go. Catch a suntan on the roof of the yacht, penthouse, elevator, take us up to the top.
Бачите, що сьогодні в мене є? А це означає, що сьогодні будемо робити щось цікаве. Не скажемо вам, що, а краще покажемо. <laughs> Денис бігає поза кадром. Не знаю, що він там робить, але сьогодні в нас буде якась дуже цікава і гарна річ. Що будемо робити?
На тобі якийсь ключик.
І можу собі ні в чому не відмовляти.
Можеш нічого не відмовляти, будемо сьогодні дуже, дуже цікаво щось збирати. Але не за допомогою цього ключика. Але все одно на тобі ключик.
А жаль. <laughs> Класно, мені подобається.
Ще й отакий можу тобі дати, диви. Бач?
Можемо цей, знаєш, як на шпагах.
Да. Отак, отак. Сьогодні у нас буде батл. Так.
Батл стосовно того, чи зберу я оцим інструментом оце, щоб воно не було.
Да. Оце, да, оце. Не, це насправді це буде потрібно, але не зараз.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами цікавий випуск. А цікавий він тому, що ми будемо розмовляти та показувати вам вихлопні системи. Насправді, цей випуск з'явився, майже випадково. Ми просто розмовляли про нові вихлопні системи, які приїхали до Adrenalin Drive в робочому чаті, і подумали, а чому це ми розмовляємо тільки між собою, бо буде дуже круто розказати про це і вам. Так, ми пам'ятаємо, що йде вже третій рік війни, і що наразі тюнінг може бути під певним питанням, але ми будемо розмовляти про ті вихлопні системи, які дозволяють не тільки зробити свою машину потужніше, а ще й регулювати гучність цього самого вихлопу, навіть якщо ви маєте потужність відносно велику. Отож, я думаю, що вам буде цікаво подивитися на нашу з Денисом розпаковку та нашу думку щодо вихлопу. Отож, на цьому місці ставте лайк і дивіться цей випуск. Перше сьогодні небезпека, бо ми в кадрі з ножами. Може бути все, що завгодно.
Да, можемо порізати друг друга. У всіх в дитинстві був конструктор, металевий конструктор. От, не було?
У мене не було.
В мене був.
<laughs> Так і не було, ну і хрен з тобою.
І <laughs> да. У нас буде конструктор 2025 для дорослих.
<laughs> Вже цікаво.
Да, я пропоную тобі подивитися, це що це? Що це?
Що це? Це, хотіла б сказати, що це вихлоп на мій майбутній GT3 RS, але ні, це вихлоп на мою майбутню М3.
На що? На твою М3. А звідки ти знаєш, що це М3? <laughs> Питання.
Так воно, знаєш, цей по наїтію інтуїтивно.
Інтуїтивно? Інтуїтивно. А, ну, Adrenalin Drive, М3, все роз...
М3, все.
Так, добре.
Ставити лайк на цьому місці, і в цьому році в мене з'являється М3. Я ще не знаю як, але якось воно все станеться.
Чим більше лайків, тим...
Тим більше М3 в мене буде.
Да.
Отак.
Да. А як же G3 3 RS?
Ні, я йому не зраджую.
Ні.
GT3 RS, він, типу, в мрії буде обов'язково.
Добре, тоді почнемо, да, складати.
Поїхали?
Давай розпакуємо, подивимося, що тут.
Їху! Я, до речі, люблю дуже робити розпаковки.
Давай.
Ви ж любите робити розпаковки?
Так, давай.
Клас!
Давай, я тобі допоможу.
Клас. От я ніколи вихлоп не розпаковувала, але це кайфи.
Оце це перша розпаковка. Знаєш, як кіндер-сюрприз, але це металевий сюрприз.
Я прям уявляю, от як в мене, коротше, біла М3 на карбоні, з карбоновими сплітерами, з карбоновим, коротше, капотом.
Біла М3 на карбоні.
На карбоні.
Ні, в мене щось з Porsche і біла М3 не якось не в'яжеться.
Ну, почекай. Коротше, вона або біла, да, біла BMW, або синя BMW M3 ще.
Біла BRZ, ну не М3. Так.
Дуже гарний отакий от синій колір.
Синя BMW. Синя, як Subaru, Блюміка.
Да.
BMW Блюміка, да?
І, <laughs> коротше, я розпаковую цей вихлоп на свою М3. Мені подобається. Я візуалізую. Не заважайте, будь ласка.
Так, а тепер, як ти думаєш, що це?
Ні, це не так треба було. Так.
Ні, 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 подожди. Ми ще його не продали. У нас же ж магазин на дивані дубль 2, ми його ще не продали. Так, добре, <laughs> це в сторону.
А, офігеть, який він легкий.
Як ти думаєш, з якого виду сталі чи сплаву він зроблений?
Він реально легкий. До речі, не знаю взагалі, з чого це.
Це титан. Це титан.
Да, з титану. Я подумала, але ну, він дуже легкий.
Да, до речі, не тільки Akrapovič виробляє вихлопні системи з титану.
Просто, да, щоб ви розуміли, то отак. Ви за звичайним вихлопом, бо я його збиралась брати так, типу, важко.
Так.
Ні, ну пальчиком я його не зможу підняти, от, але однією рукою його легко тримати.
Так, це у нас виходить М3.
Супер легкий.
Сюди у нас йдуть даунпайпи, але ми за екологію, ми даунпайпи не чіпаємо. Тобто це повна вихлопна система, але без даунпайпів. До речі, вихлопна система — це Valvetronic Titanium. Якщо ви побачите, яке виконання дуже чудове.
А я тобі хотіла спитати, а ти не хотів інструкцію спочатку подивитись до того, як
Інструкцію, как говорится, на русском, первое правило айтишника — прочитай інструкцію. А ну, я інструкцію читати не буду, тут просто комплектування і ось
Такий, я спеціаліст, мені не треба читати інструкцію.
QR-код, щоб його зібрати, але у нас з тобою вже є досвід, я думаю, ми з тобою зберемо. Так? Чи не зберемо?
Ну, я спробую. Я просто побачила те, що я хочу побачити, розумієте тут?
Рамочка, до речі, рамочка,
Я побачила тут те, що хотіла.
наклеєчки. Да, я просто хочу тобі показати, що насправді дуже все легко збирається і не потрібно, якщо в тебе є в гаражі, ну, як мінімум, яма чи підйомник є, ну, вдруг.
Ну, випадково.
Ну, добре.
І М3 випадково в гаражі стоїть.
І випадково М3, да, М3,
Ну, випадково ти дівчинка, коротше, в тебе в гаражі, чисто випадково. М3 і вихлоп. То ми зараз вам покажемо, що ти і друг, який трохи шарить, то ти можеш зібрати це все.
М3, М4. Там можна самому, оцього QR-код, і там все записано, розписано. До речі, не потрібно. Так, це ми вниз.
Оце ми розпаковуємо?
Да, це розпаковуємо, розпаковую далі.
О, тут щось ще гарне, до речі.
Так, треба розпакувати так, щоб ми його ще продати змогли. <laughs> Так.
Почекай, почекай, не продавайте його.
Диви, яка краса.
М3 скоро буде в мене, продавати не треба буде.
Ого.
Ага, все.
Так, ладно. Розпакуємо далі. Диви, яка краса.
Яка ти людина, звісно, неприємна. Ти не дав мені отак зробити.
Так, давай я назад тоді. На, на.
Та ні.
На. Давай.
Ні, все, ладно, от сюди ми домовились.
Так, яка у нас гарненька пластиночка алюмінієва. Як ти думаєш, що це і де воно стоїть? Я сьогодні буду задавати тобі питання.
Та ти такий, да, я не зрозумію, що ти натякаєш.
Що це, що це, що це, що це і що це?
Ти хочеш, щоб всі дізналися, що я насправді не шарю, знаєш?
Ну, диви. Ні, ні, я наоборот хочу показати, що ти шариш і що ти сама можеш зібрати. Я ж тобі не допомагаю, я тобі допомагаю тільки лезом різати оцю плівочку.
Пластинка, до речі, виглядає дуже важкою, а вона не важка насправді. Ну, вона щось кудись до цього, до захисту, да, певно?
Так, це захист у нас під вихлопною системою, він стоїть, це там, де диференціал іде. Вона отак от стоїть, і коли ти авто підіймаєш на підйомнику, ти бачиш таку красу, це прям топчик.
Ну, реально гарно.
Да, гарне, гарне виконання, клади сюди.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Розбираємо пакуночки далі.
Далі. А ми будемо цей засікати час, за скільки ми його зберемо? Таймер буде? Дан, ти нам зробиш таймер, за скільки ми його зберемо? Тільки ми ще не розпакували.
Да, у нас зараз йде розпаковка.
О, взагалі легенько. Оце взагалі отак, от дивіться, отак.
Легеньке, да?
Отак воно. Дуже легка. Ти ніколи не скажеш, що вона така легка, поки ти її не візьмеш в руки.
До речі, виконання, я скажу сразу, що я в сварці не шарю, але <laughs> виконання дуже круте. Ні, насправді шви дуже прикольно зроблені, і вони зсередині, вони теж оброблені. Там немає кусків проволоки, ще щось.
Це важливо для потоку повітря, до речі.
Да, дуже легка вона і кронштейни виконання заводські. Це, до речі, це вихлоп болтон.
Болтон.
Нічого, реальний болтон, ми нічого не ріжемо, не варимо.
Реальний.
Ну, до речі, титан дуже важко поварити. Що у нас далі? Диви. Ух ти, який ігрік прикольний. Це ж титан у нас повністю, вона вся титанова. Хомути, до речі, алюміній йдуть. Я дивлюсь, що хомути алюмінієві. Воно топчик.
А тут все, коротше, пронумеровано. Б, Е.
Да, це тут. Я ж кажу, що це Лего для дорослих, але дівчина зможе його зібрати.
Це реально Лего.
Якщо ти побачиш, я вже одну насадочку вихлопної системи розпакував. Ось, подивись, це Subaru Style, це прям топчик.
Без мене.
Давай розпакуємо далі. Так, я тобі вже допоможу, бо тут 4 насадки.
Чим ви займаєтесь у неділю?
У неділю. Ми збираємо вихлопну систему на М3, М4. Я не знаю.
До речі, що краще, М3 чи М4 тобі особисто?
Ну, М4 легша.
Ні, ну то зрозуміло, що краще, типу, а особисто для тебе. Що б ти обрав, М3 чи М4?
Мабуть, М3. Я прихильник чотирьох дверей, не двох. Ну, М4 легша, насправді, від М3. Візьми в руку вихлопну систему. Ти зможеш підняти.
Ну, так. Ну, вона не пушинка, але якби вона була інша, то я б її взагалі там дуже важко підняла.
Ну, це все стандартне, там пайпи, да, вихлопна система. Що у нас тут в цій коробці, як думаєш?
Тут я знаю, що просто я вже бачила, це пульт керування польотом, як то кажуть.
Що тут? Пульт керування польотами, так?
Да, оце прибираємо, щоб не було цих сцен.
Да? Давай відкривай. Щоб ніхто ніколи не підрізав.
Да. А то раптом ми почнемо з ним розмовляти, що круче Ево або Subaru, або там ще щось. Я вже в Інстаграмі викладала і питала, що це, і ніхто не знає, що це.
Мені.
А це пульт керування вихлопом.
Так, це пульти два керування вихлопною системою, актуаторами, які стоять у нас на самій системі.
А до речі, що два? Це коли ти їдеш з другом або з дівчиною, і типу ви...
Да, він сидить, клацає, клацає, клацає. Ні, я думаю, що просто це запасний, але, до речі, він зроблений теж, він такий доволі важкий, мені нагадує ламбу чимось.
Ключ від...
Да. Ну, ключ не ключ, але перемикає щось таке
Ну, така прикольна.
з літака.
І от це, до речі, важка річ. Якщо все оце легке, то ця річ дуже важка.
Да. Це саме важка річ, мабуть, в всій системі. Тут зроблено все так, що ти сам можеш це все встановити, чуть ли не в прикурюватель це поставити. Це у нас блок керування цими актуаторами. Тут повністю весь комплект для підключення.
Давай для людей, які раптом дивляться і взагалі не в курсі, що таке актуатори, розкажемо, що це, як це працює, чи коли зберемо вже.
Я зараз його переверну, покажу, що це, а ти тоді розкажеш. Розповісиш і дивіться, якщо ти бачиш, тут ні одного проводу немає, ну, там, щоб треба було щось скручувати. Це все на фішках, на роз'ємах.
Ну так, да. Просто все на фішечках.
Так.
Тобто це в заводський розйом, да?
Так. Це все в заводські роз'єми вставляється воно. Тут якісь ще тремовська лента є. Антенка, до речі, можна встановити, я так розумію, цей блок керування десь в багажнику, і він просто буде ловити оті пульти. До речі, зараз дуже так це актуально їздити з вихлопною системою, з правильною вихлопною системою.
Ну, актуально, насправді.
Якщо ти не хочеш, щоб сусіди кидалися в тебе кирпичами, то це просто, ну, це топчик.
Мені, до речі, завжди було цікаво, наскільки вихлопна система з актуаторами не заважає у спорт-режимі.
Ну, вона не...
Ну, типу, чи для спорту ти розглядаєш таку систему, чи якщо це тільки спорт, то тоді тільки прямий вихлоп без оцієї іграшки?
Якщо це місто, не трек якийсь, то, ну, якщо трек, то повинна бути повністю пряма система, повністю без.
А якщо трек? А якщо місто, і ти такий, типу, і туди, і сюди, як я думаю, 90% людей, то краще з...
Ну, я скажу так, що якщо брати Наприклад, Ferrari, тут з заводу стоїть актуатор на одній трубі, і він відчиняється при великому навантаженні, там за 3,5 обертів. І Макларені, і Ламбі там теж це присутнє, і в стандартному BMW теж.
А якщо брати Subaru, то про такі космічні технології вони не чули навіть у 2025-му.
Так. Покажу тобі, що таке актуатор.
Давай, міняємось.
Давай. Ось у нас знаходяться, до речі, з цією вихлопною системою актуатори йдуть вже в комплекті. Не треба нічого переставляти. Зазвичай, якщо ми беремо систему від Акраповича, там треба ці актуатори переставляти заводські на саму систему. Тут вони йдуть вже встановлені виробником вихлопної системи. Якщо ти побачиш, що у нас... <laughs> Да, побачиш, да.
А, побачу, до речі. Я не знаю, чи побачите ви.
Да. Ти побачиш, що у нас актуатор працює тільки з однією трубою. І з самою великою трубою, якщо ти побачиш. Да. А тепер яке звучання буде, коли вони відкриються два?
І тут ми знайдемо для вас, як буде звучати цей вихлоп. Можна ж, да, знайти десь, де як вже він звучить.
Так, да. Ми в відео вставимо, як він звучить. Що, почнемо збирати, я його кладу так, як він встановлений в авто.
У нас, значить, на годиннику 13:07. <laughs> Приступаємо.
13:07, так.
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it. I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luke, I told him.
Краще насадки ці встановлювати вже в останню чергу, та вже на авто, тому що їх треба буде виставляти.
Чергу. На авто.
Ось так крутити. А ми зараз їх встановимо. Ми їх зараз встановимо. Так, це у нас назвою, вона дивиться, значить, встановлюємо ось так. Може трошки важкувато бути. Треба спочатку встановити хомути, щоб вони правильно встановлені були. Бо ти потім як ти їх затягнеш на авто? А, ну, до речі, ти правильно встановлюєш.
Тільки я, коротше, я типу правильно, але неправильно.
Ну, так. Добре, давай. Я теж, до речі, неправильно встановив, тому що то у нас низ. А ось так от. Ну, ми не сильно затягувати не будемо.
Не будемо.
Не будемо, так. Да.
Оце не думала я в житті, що буду таким займатися. Насправді, але це цікаво.
Ну, в тебе було Лего, там таких ключиків немає.
Ні.
Але мені здається, до речі, що Lego Technic – це класний подарунок своєму чоловіку від, якщо цей чоловік від скільки там, від 10 років до 100, <laughs> можна подарувати Lego Technic. Ну скажи, класний же подарунок? Тобі б сподобався Lego Technic?
Да, класний.
Якщо там можна Porsche GT3 зібрати, можна там.
Да. Але краще подарувати чоловіку вихлопну систему.
Якщо нас дивляться дівчата, давайте це в коментарях обговоримо. Чоловікам треба дарувати що, класні подарунки чи щось таке, типу там, носочки? <laughs> Ні, я думаю, що класні, що всі хочуть класні подарунки, і найкращий подарунок – це враження.
Тапочки, носочки, да?
А насправді ж, от людина буде їздити там на машині, якщо ти щось подаруєш для машини. От я вже багато разів казала, там драгі, мені здається, класний подарунок. Там щось таке, щось прикольне
MHD. Щось прошити, зашити.
для машини, чом би і ні. А якщо ти сильно даш газу, воно не злетить.
Ну, якщо затягнути.
<laughs> Не як я, а по-нормальному.
Ні, ну ти затягнути можеш. Ти ж сама збираєш вихлопну систему, бачиш. Зараз ще 5 хвилин, час пішов, і Маріна його встановить на Феррарі. <laughs> Так. Є, є.
А я знаю, що буде далі.
А, ось, до речі, бачиш, є, є.
Номерки, да.
Ось, отак от. Що куди встановлювати?
А я знаю, що після цього буде. А після цього будуть штанішки.
Що? Обережно, бо я можу тебе. Які штанішки?
От. <laughs> Не ті, які БДСМ штани, привіт, коментатори, ні, будуть оці штанішки, бо це називають штанішки.
Так, давай, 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 я тобі допоможу. Так, так. Ось так, ось так. Це у нас все іде. А ну, тримай.
Тримаю.
Тримай, я допоможу. Сюди ставимо. Де, де, де. Так, а ну давай тепер ти це тримай в руках. Штанішки.
Штанішки. Не дякуйте за це определення.
Штанішки. І тут у нас ідуть ось такі хомути величенькі, не маленькі. Да, не маленькі хомути. Ось сюди.
Тут же все по-дорослому.
Да, це все по-дорослому. Якщо ви бачите, ну тут все насправді дуже просто.
Ну, реально.
Все дуже просто, нічого складного немає. Тільки це треба робити на підйомнику, ну чи на ямі. Ну, в принципі, можна і на підйомнику. Ось.
А можна і на столі.
Можна і на столі. Ну, ми збираємо на столі.
Коротше, робіть це там, де вам подобається, люди, і сприймайте це, як хочете.
Да, і де це зручно. У нас, до речі, стола, я дивлюсь, що не хватить його це все діло зібрати. Другого стола. Так. Ну, якщо ви зрозуміли, у нас залишається останній штрих. Це ось отак.
Все, ми можемо вважати, що готово.
Да, ось це ось отак.
13:33. Тара!
Да, і ми, считай, всі зібрали. Насправді, якщо побачите, дуже великі, яка довжина авто. Казалось би, там М3, М4, невеличке авто, але ось у нас тут 3, там, ну, 4 метри під 4 виходить ця вся тема.
Та-да.
Ну, це ми тут не будемо встановлювати. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що все дуже просто, дуже легко, нічого складного.
Дуже легко, реально.
Якщо вам цікаво самому щось зібрати. Так.
То можна погратися в такий конструктор Лего.
Да.
Денис, скільки коштує це Лего, скажи?
Ну, скільки коштує?
Такий
Ну, титан сам по собі, він це не дешевий матеріал. Якщо це якісна система, така як Valvetronic, то вартість такої системи десь, ну, скільки, як ти думаєш, скільки коштує така система?
4,5 тисячі доларів. 5, 6.
Не вгадала, трошки більше. Але вона доступніша, ніж Akrapovič.
О, оце, до речі, прикольно.
Да, і, до речі, ну, титан.
А по якості? А якби ти оцінював по якості без цінника, що б ти сказав, що якісніше все ж таки Akrapovič чи вона?
Akrapovič вже просто вже всім, як то кажуть, він вже приївся, да, приївся.
Приїлся.
Ми знаємо, як він звучить. Тут досить інше звучання цієї системи. Трошки інший діаметр труб тут іде, трошки інше розміщення актуаторів. Під даунпайп і пайп він трошки по-іншому зроблений. Тому звучання тут, я думаю, буде крутіше. Далі ми будемо порівнювати Akrapovič з Акраповичем цю систему.
За крапом.
Ми візьмемо на прикладі X5M систему і порівняємо її по якості, подивимось просто чисто візуально. Цікаво твоє мнение, як говориться.
План, вогонь, пішли.
Це у нас X5M Akrapovič.
Мені подобаються карбонові насадки.
Давай спробуй вагу, яка вага? Да?
Ні, ну, до речі, могло бути гірше. <laughs> Оціню це так.
До речі, доступна як опція на Valvetronic карбонові насадки. Несемо туди. Хтось двері відчинить.
Бачите, як він його любляче тримає.
Оце мрія кожного власника сервісу, щоб у них механіки були дівчата. Сьогодні так і є.
<laughs> І відкривали двері, там допомагали. Слухай, вся робота б зупинилася, якби так було. Мені подобається, що матове і що є карбонові насадки. А, до речі, навіть не знаю, важко обрати, як більше подобається, отак чи отак в кольорі. Але ніхто ж не особливо не побачить, який колір, коли ти їздиш. Але ти знаєш, що тут в тебе цей колір, як він називається? Ліловий, фіолетовий.
Ліловий титаніум.
Тут от саме до цього вихлопа якось йдуть карбонові, а от до цього вихлопа йдуть ці, так що все логічно.
Тобто М3 це більш пацанське авто, да? Це у нас X5M, це М3.
От, ну, це ідеальна пара. Він на М5, вона на М3.
Ні?
Ні, не згоден.
Чому?
Не згоден. Всі дівчата чомусь більше люблять більше авто.
Пишіть. Їздити за кермом чи пасажиром?
За кермом.
Хто тобі таке сказав?
Не знаю.
Я
Я ж, мабуть, Тіктоку передивився, так.
Ні, не подобається їздити.
Ні?
Кому по дівчат, напишіть, вам подобається їздити на великих машинах? Ні. Мені може подобатись їхати на великій машині пасажиром справа.
Угу.
Але не за кермом, ні.
Ми бачимо тут термоекрани. До речі, це дуже правильно зроблено. Ми ж не тільки сьогодні дивимося на Valvetronic, а й дивимося ще на Akrapovič. Тут спецом, як то кажуть, зроблений термоекран, тому що тут у нас трошки нижче йде задній диференціал, і поток газів тут у нас повертає, і тут ну, дуже нагружена іменно по температурі ця частина. Плюс вони зробили вже підсилені такі уголки. Раніше в перших серіях Акраповичу їх тут не було.
Оце, до речі, важливе питання щодо міцності, бо в нас такі дороги і такі зараз обставини, що треба, щоб все, крім того, що було гарне, ще було міцне. Якщо ми кажемо про там торкання чогось, ями якоїсь, не знаю.
Титан дуже міцний, він використовується в авіації ще. Плюс він, якщо порівнювати систему М3 там, стокову і Valvetronic чи Akrapovič, то це десь 40 кг мінус по вазі.
Але, блін, Акрапович, знаєш, це таке ім'я реально. Бо, ну, якщо ти чуєш вихлоп, маєш на увазі Акрапович, я думаю, якось так, ну.
Насправді, коли ти бачиш його на фотографіях авто, ти бачиш тільки насадки, правильно?
Да.
І чуєш звучання. У Акраповича, до речі, теж є актуатори, окремо це опція, такі пультики, можна ще з телефону керувати. З часом, скажу так, з досвіду встановлення вихлопної системи Акрапович, від температури змінює колір. Він становиться ось такого кольору.
А якщо порівняти в ціні от ці два вихлопи, яка буде різниця між ними? Ну, це там, типу, крок $1000 чи там дві, півтори.
Якщо ми беремо Акрапович і ви хочете прям, ну, топ-топ, це різниця десь 3000 доларів на вихлопній системі на М3, наприклад. Тут у нас актуаторів нема, їх нема.
Їх нема, але є місце для них.
Да, але є місце для них. Сюди у нас встановлюються стандартні актуатори, які знімаються з стандартної вихлопної системи.
А щодо країни виробництва, от саме країна, де виробляють цей і той.
Це Словенія, невеличкий завод, який починав.
Де всі Акраповичі насправді роблять.
Акрапович – це така, можна сказати, історія. Якщо це Valvetronic, це у нас такий доступний молодіжний варіант, який може собі дозволити будь-який рейсер, який там на Stage 2 хоче щось собі затюнити. Акрапович – це вже більш такий преміум. Якщо брати історію цієї системи, то вона тут вартість навіть не за саме ім'я. Тому що Акрапович починали з мотовихлопів, це далекий-далекий шлях.
Ну так, да, звичайно, як в будь-якому бренді.
Ми з тобою балакали ще в перших серіях Випуски про вихлопні системи, там про HKS, Akrapovič. Якщо ви хочете прям супер-супер топ преміум, то, да, то вам Akrapovič.
То вам сюди.
Якщо ви хочете, ви купили М3, хочете швидко щось зібрати, Stage 2, і причому там не використовуєте якісь додаткових спецінструментів чи знання, ось Valvetronic купляєте, він, до речі, доступніший. Саме важливе в цьому, що це повинна бути правильна вихлопна система. Налаштована, протестована на авто, щоб ми розуміли приріст не тільки по вазі, що ми зняли його і там отримали мінус 40 кіло, але ще й по потужності.
Що ти маєш на увазі правильно?
Тому що там Stage 2, Stage 3, Stage 4, там вже потрібно допрацьовувати вихлопну систему, в принципі, на будь-якому проєкті.
І от, до речі, такі правильні тюнінг-компанії, тобто серйозні, типу Akrapovič, типу, наприклад, Гарета, у них на сайті завжди можна подивитися, який конкретно приріст потужності тобі має давати та чи інша вихлопна система, наприклад, вихлопна або там турбіна, і ти можеш прям подивитися заміри надійно. Хлопці та дівчата, я сподіваюся, дівчата також дивляться. Якщо ви подивилися цей випуск і що вам просто сподобалося, це на цьому місці ставите лайки, якщо не поставили. Відправляєте другу на X5M або на М4, або взагалі на будь-якій іншій машині, кажете: дивись, які гарні речі. І отут знизу прикріпимо Дениса робочий номер. Як залишились питання, телефонуйте йому.
Номер адреналін.
Номер Adrenalin Drive.
Да.
Все, дякуємо, що були з нами. З нас вам лайк, з вас нам. І дивіться Adrenalin Drive. І кайфуйте від життя, і їздите на правильних тачках з правильним тюнінгом.